Якщо така, то по 45.
45, а ця?
А така буде по 30.
Добре, а ця?
За 30. То взагалі не сливка.
Не сливка, да? А венгерочка 18.
Візіончик такий 30 гривень.
А як сорт?
Візіон.
20 це венгерка, да?
Ну, грушка 60, 50.
60-50, а сливка?
А сливка 30, 20. Оця більша 30.
Ага. Оця 30, оця 20. А яблучко, дивіться, яке наливне. 40? Оце 100, оце 60, да?
Слива не знаю.
Скільки?
25.
Оця крупна, да? Крупна 25, а мілка?
А мілка 18.
18, ага, дякую. Приблизно 80 тонн сливи зараз на ринку є.
Яблучка такі 35, такі 28.
А оце 28.
Так, і 20 є отакі маленькі.
І отаке 2. То що школьне, да? І школьне 20 гривень.
190, 270 і така 200.
190. 270, 200 гривень. А цей персик?
50, вона 55.
60-55, дякую. Яблучко, да? Ох.
По 35.
По 35? Класне яблучко. Це Юпітер?
Це Юпітер, 65 гривень.
65, а це?
А це новий подарок Запоріжжю, теж 60 гривень.
60, дякую. Аркадія 90.
Преображення 120, Лівія 120, Байконур 120.
120. Байконур оцей, да?
Так.
120, дякую.
Ціни 85, є 60, є 65, 55, 55 і 30 гривень маленька.
Оце 65, оце 55. Ух ти, дивіться, яка вона класна. 30 гривень. Це в яку ціну такий? 80. А що тут, якась особлива слива, що всі тут?
Да.
<laughs> Яка ціна?
18 гривень
Оця крупна 18?
Да.
А, то моя черга. Дякую.
30 і 40.
Оце, ага, 30 і крупна 40, дякую. Добре, а скажіть, грушка ваша в яку ціну?
50.
50 гривень.
Це по 30.
По 30? Добрий ранок. А скажіть, персик ваш?
70 гривень.
Весь, да?
Да.
Весь 70. Щось розкажіть. А не надо было говорить.
100, 120, 70,
Ага. 70,
такі 55 і 45.
55 і оцей 45. 100 гривень, да? 100 гривень такий виноградик. Почем маленька? 190. А ожина?
Ожинка 120 і 150 крупніше.
120 і крупніша оця 150. Ага.